Вивчаємо платформу G Suite для освіти. Сьогодні наше з вами завдання навчитися змінювати пароль користувача платформи G Suite. Отже, користувач є зареєстрований на платформі і потрібно змінити його пароль. Що для цього потрібно зробити? Перше, відкрити свою електронну пошту. На поштовій скриньці обов'язково буде лист, який надійде з платформи автоматично і міститиме всі необхідні дані. Я опустила моменти введення логіну і паролю від електронної пошти, щоб прискорити цей процес, і відразу відкрила свою поштову скриньку. Ось я бачу, що у мене є всього один непрочитаний лист, і це якраз той лист, про який я тільки що говорила. Відкриваю його. В цьому листі є повідомлення, яке мені говорить про те, що справді цей користувач є зареєстрований на платформі. Дивіться, вітаємо в новому обліковому записі Google для домену Іллінецький ліцей. Нас цікавлять конкретні дані про ім'я користувача і пароль. Ось є цей рядочок. Ваше ім'я користувача таке. Користувач, собачка, а після собачки йде, власне, назва нашого домену іллінці крапка укр крапка едукейшн. Що потрібно зробити на цьому кроці, в цей момент? Запам'ятати своє ім'я користувача. Отже, я повинна зберегти десь собі оцю поштову скриньку, яка вказана тут, і змінити, на подальшому змінити пароль до цієї поштової скриньки. Але спочатку кілька слів про поштову скриньку. Що це за поштова скринька? Звідки вона взялася? Запам'ятайте, будь ласка, що кожен користувач, який зареєстрований на платформі дистанційного навчання G Suite, автоматично отримує нову адресу електронної пошти. Ну, тобто нову поштову скриньку на базі домену, тому що після собачки вказується назва домену. Ось це підтверджує мої слова. Що взагалі для чого створена ця поштова скринька? Поки користувач, який е, зареєстрований на платформі, буде використовувати дану платформу, е, до тих пір він матиме право використовувати дану електронну адресу. Вся, весь обмін інформацією відбувається за допомогою цієї електронної адреси. Як тільки користувач буде видалений з платформи, то він втратить доступ до цієї електронної пошти. Що ж, рухаємося далі. Ми повинні змінити пароль, який був сформований автоматично, і він, звичайно, не є надійний до цієї поштової скриньки і, відповідно, до платформи, на якийсь новий надійний. Що потрібно для цього зробити? Ось є вказівка нижче. Починається словом пароль. Натисніть посилання «Увійти», ось на синьому прямокутнику «Увійти», щоб створити пароль і ввійти в обліковий запис. Я тисну на це посилання. Відкривається нова вкладка «Облікові записи Google». Потрібно переглянути, детально прочитати, що тут пише, і натиснути кнопку «Зрозуміло». А далі з'являється поле для введення нового паролю. Я придумаю собі пароль до, до нової поштової скриньки. Переключаємось на англійську розкладку клавіатури і вводимо новий пароль, придумаю. Так, при, коли формується пароль новий, тобто коли придумується новий пароль, потрібно пам'ятати, що цей пароль повинен бути надійним, тобто містити не менше як вісім символів, причому тільки літери латинського алфавіту і можна крапку використовувати, знак підкреслення і також цифри. Бажано комбінувати все це. Дивіться, поле «Підтвердити пароль» повинно містити такий же самий пароль, який введений у першому рядочку, де написано «Створіть пароль». Ввожу ще раз той самий пароль. Ну і дивимося, якщо е, я ввела правильно і перший, і другий рядочок, то все повинно бути гаразд. Тиснемо кнопку «Поміняти пароль». Очікуємо інформації. Все. Відразу можна побачити інформаційну панель користувача платформи.